Команда Єдиної школи вітає вас з Міжнародним днем безпечного інтернету. Отож, сьогодні ми хотіли б поговорити про цифровий слід. Адже в сучасному світі не залишати сліди в інтернеті надзвичайно складно. Отож, сучасним освітянам потрібно пам'ятати про надважливі аспекти. Вся інформація, перегляди сторінок, а саме ваші коментарі в соціальних мережах, ваші лайки, пости, ваші покупки в інтернет-магазинах і навіть цифровий контент, який ви створюєте для учнів, це все формує ваш цифровий слід та цифрову репутацію. Отож, ми, дорогі друзі, вас запрошуємо вести повністю всі ваші чати в системі «Єдина школа», а саме у віртуальній учительській, в якій ви зможете з легкістю поділитися інноваційними методиками з колегами, обговорити актуальні питання щодо освітнього процесу в вашому навчальному закладі. І саме завдяки безпечному простору «Єдиної школи» ви будете турбуватись про себе, своїх колег та своїх учнів. Як легко в чатах «Єдиної школи» написати своєму учневі або учениці, залишити коментар до отриманого балу або оцінки, або поспілкуватися з батьками за допомогою чатів. Отож, команда «Єдиної школи» запрошує використовувати активно безпечні чати «Єдиної школи».